Юрій вже майже 4 роки намагається добитися від міської влади розміщення на березі річки Рось стаціонарного пункту прокату човнів. За цей час підприємець надіслав та отримав у відповідь стоси паперів, але поки позитивного результату немає. Чоловік є ветераном військової служби та пояснює, місце йому потрібне для реабілітації різних категорій населення, зокрема захисників та захисниць. Втім, воно має бути зручним для них. Подавши у 2020 році відповідні заяви щодо облаштування пунктів у районі пляжів Вокзальна та Центральний, йому відмовили, чим чоловік неабияк обурюється.
Нам сказали, що в рекреаційній зоні нічого не можна робити. Ну, це, по-перше, суперечить вимогам чинного законодавства, Водному кодексу України, Земельному кодексу України, плану зонування Білої Церкви. Значить, ми дивимося, що за ці роки три кафе образувались на березі річки. Один пункт прокату спортивного спорядження, чим люди займаються тим самим кведом, що і ми, але у них особливість яка? Вони надають послуги тільки здоровим людям. Нам потрібен місце для того, щоб ми надавали послуги людям, які не можуть фізично, ну, наприклад, з порушенням хромосомного набору. Люди, які на етапі відновлення після інсультів, значить, люди, які мають фізичні вади з дитинства, люди, які мають фізичні вади внаслідок отримання ну, аварій, катастроф.
Прокатом каяків, сапдошок, байдарок та іншого підприємець займається останні 8 років, з них 5 саме в межах Білої Церкви. Запевняє, що у 90-х у місті було близько 10 стаціонарних пунктів прокату човнів, проте їх зруйнували або переобладнали. Тож Юрій намагається відновити цю галузь, причому першочергово його метою є не збагачення, а допомога у відновленні й певних категорій безкоштовно. Для цього вони співпрацюють з різними громадськими організаціями, асоціаціями та клінікою. У 2023 році білоцерківець знайшов відповідне місце неподалік дерев'яного моста та знову звернувся з подібною пропозицією до міської влади.
Ми отримали позитивні висновки з управління ЖКХ, що ми не мішаємо облаштовувати тут бруківку. Ми отримали позитивну відповідь від регіонального офісу водних ресурсів, що це місце призначене для даного виду діяльності. Ми отримали позитивне рішення земельної комісії, що да, місце, яке ми тут плануємо, відповідає заявленій діяльності. Ми отримали позитивний висновок управління містобудування та архітектури, де вони написали, що так, місце, яке ми вибрали, відповідає вимогам заявленої діяльності.
Згідно рішення земельної комісії, двічі наше питання було висунуте на розгляд сесії міської ради.
Проте депутати не проголосували за це рішення. Крім того, нарікає, що приміщенням, яке вони нині орендують в спортшколі «Зміна», згодом не зможуть користуватись, адже там планується реконструкція. Подейкують під чергове кафе. Як розповідає інструктор Даніїл, він неодноразово працював з людьми, які приходили для реабілітації, але спеціально обладнане місце дозволить більшій кількості скористатись водною терапією.
Загалом саме веслування – це не тільки тренування м'язів, а ще й і зміцнення дружніх та сімейних стосунків, так як люди дуже багато часу можуть проводити біля річки. Є люди, які приходять до нас із певними фізичними вадами, дуже складно обслуговувати їх, так як у нас знаходиться місце під крутим горка мається крута, тому трохи неудобно їх обслуговувати. Паралельно ми ще розділяємо наш місток із спортшколою, у них тренування, паралельно у нас свій рід діяльності. Люди, що до нас приходять, дуже важливо підмітити, це те, що після того, як вони прийшли з прогулянки на воді, вони завжди усміхнені, вони завжди раді, тому що люди почувають себе людьми, а не якусь обузу, якщо це говоримо про людей із певними фізичними вадами.
У міській раді, як завжди, ігнорують не лише ініціативи громадян, а й питання журналістів. Зокрема, Олег Усенко вирішив уникнути декількох з них. Чи знає влада про плани Юрія використовувати місце для реабілітації військових та чи діє у місті хоч одна комунальна човнова станція? Натомість заступник міського голови ствердив, що Юрій Батуревич подав до БМР аж 7 заяв про встановлення земельних сервітутів і двічі йому відмовили в цьому. Щодо інших звернень Усенко не уточнив. А ось відповідь щодо реконструкції ДЮСШ «Зміна» наступна.
З метою поліпшення матеріально-технічної бази школи планується ремонт приміщення човнової станції за рахунок позабюджетних та спонсорських коштів. Даний ремонт дозволить забезпечити якісний навчально-тренувальний та змагальний процес для вихованців. Єдиним місцем для купання в місті Біла Церква є центральний пляж по бульвару Олександрійський. Щодо облаштування місць безбар'єрності вздовж річки Рось елементи інклюзії відсутні.
Такі елементи могли б з'явитись біля дерев'яного моста, як цього хоче Юрій, проте поки, здається, цього не бажає міська влада. І це попри те, що під час останньої прес-конференції пан Дикий запевнив, що у громаді мають зробити максимум по доступності і безбар'єрності для людей з інвалідністю.
Комісія зараз відпрацює визначення, значить, і, звичайно, ті місця, де в нас залишились, де є певні скажімо, перешкоди, звичайно, будемо точково саме виправляти в цих місцях. Ніхто не каже про якісь там величезні проекти, але прибирати буквально, скажімо, занижати там пішохідні переходи сьогодні це набуває ще більшого сенсу. Кількість людей, які потребують сьогодні, скажімо, такої інфраструктури, це надзвичайно важливо.
Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.